Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Основою композиції петриківського розпису є рослинний орнамент, який складається з різноманітних квітів – цибульки, соняхів, жоржин, кучерявок, троянд, але гарне доповнення композицій мають птахи і комахи. В мальовках можна побачити різноманітні метелики, бджіл, бабки і навіть равликів, які гармонійно доповнюють композицію і сюжет. Весна, розпускаються квіти і цвітуть дерева, і можна побачити, як різні комахи сідають на цвіт і збирають пилок або сплять у квітах. Серед них є гарні і тендітні метелики. Я сьогодні для вас підготувала стилістичну форму розмальовку у вигляді метелика, де ми розпишемо її квіткою жоржиною, цибульками, прикрасимо листочками, ромашками і ягідками. Починаємо наш розпис метелика. Беремо пензлик, у мене білочка, другий або третій номер. Змочуємо водою, лишню вологу об серветку витираємо, набираємо жовту фарбу, замалюємо у метелика у квіточки серединки дві. Проводимо плавними рухами, обережно, хай воно висихає, поки ми будемо малювати все інше. Ось так. Набираємо потім зелену фарбу повністю до металевої палички, кінчик жовтий, щоб було завжди два кольори, в Петриківці завжди два кольори. Будемо малювати листочки. Проводимо середню лінію, беремо ще кінчик жовтий і всередині листочка ставимо мазки. До самого кінця можна додати блакитний, щоб було інший перехід, іншим кольором, ось так. Другу половину листочка і другий листочок малюємо так само, щоб вони були однакові.
Веселики, де спів і солов'ї.
На.
І у нас будуть дві гарні цибулинки. Пропоную взяти жовтий колір,
Метелики, метелики,
кінчик рожевий, два кольори. Починаємо з великого мазочка, доводимо до серединки. Наступний мазочок з блакитним кінчиком, він трішки коротший, малюємо поряд і доводимо також в серединку. Ще рожевий. Квіточка розкривається, у нас знизу, тут збоку також є пелюстки, проводимо вздовж попереднього мазка і доводимо до серединки. Кінчики змінюємо. Ось так. Перша половинка квітки готова, другу половину малюємо так само зеркально, щоб вони були однакові. Другу цибулинку малюємо таку саму, щоб крильця у метелика були однакові.
Всміхнулось ясне сонечко, всі квіти на виду. Я глянула віконечко, метелики в саду. Весна пахучим келихом збирає.
Ось дві цибулинки готові. Наступне у нас потрібна буде піпетка або ватна паличка. Я малюю піпеточкою, ви можете ватну паличку, яку, якщо у вас іншого нема. І будемо робити ромашки і смородинки. Ромашечки ми робимо блакитний колір, робимо тик-тик фарбу, так вмочуємо повністю, ви мочите паличку в одну сторону. І по колу будемо робити ромашечки. Смородинки робимо рожевого кольору або зеленого.
Метеликом, як сонечко, лечу, трава шовкова стелиться, а квіти розсип'ють. Прийміть мене, метелики, також свою сім'ю. Метелики, метелики, улюбленці мої, злітайтеся, веселики, де співі солов'ї. Метелики, метелики,
Ягідки і ромашки в мене готові. Піпеточку миємо, витираємо, щоб була суха. У нас залишається гарна квітка жоржина. Ми малюватимемо її пальчиком. Мочимо вказівний пальчик в фарбу і проводимо пелюстки до жовтої серединки. Натискаємо добре, щоб відтиск і пелюстка була об'ємна і дуже гарна в нас вийде квіточка.
метелики, метелики, улюбленці мої, злітайтеся, веселики, де спів.
Можемо ще розфарбувати метелика всередині. Можна затикати піпеточкою серединки. Я візьму жовту фарбу і ось так охайно затикаю. Або можете розфарбувати.
Я беру пензлик з кошачої шерсті, тонесенький він дуже. А ви можете взяти пензлик білочку, самий тоненький номер, одиничку або нульочку. І мені потрібно намалювати гілочки. Я змішую зелену фарбу з рожевою. Вийде такий темний колір, трішки сіруватий. Ну, нічого. І проводимо ось такі тонкі лінії. У вас на ескізі вже намальовано, ви можете не додати, можете залишити так. А я добавлю, щоб було яскравіше. І потрібно ще домалювати, доповнити травичкою, щоб наш метелик вже був дуже гарний і закінчена була робота. Я набираю кошачим пензликом зелену фарбу і коло гілочок малюю ось такі травинки, охайно закінчую свою роботу.
Злітайтеся, веселики, де спів і солов'ї. На, на-ра, ба-на-на-на-на.
Ось такий гарний метелик у мене вийшов, дуже яскравий, літній. Думаю, якщо його вирізати і посадити на якийсь кімнатний горшочок з квітами, буде дуже гарно по-літньому давати вам настрій. Дякую, діти, вам за вашу уважність і плідну роботу. До нових зустрічей!